Визначною подією для закарпатських словаків є обласне свято словацького народного мистецтва «Словенська веселіца». Цей культурний захід народився в селі Сторожниця, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року мандрує населеними пунктами Закарпаття, в яких компактно проживають словаки. Цього року естафету словенських веселіць прийняв обласний центр. Звучанням українського та словацького гімнів розпочалось словацьке фольклорне свято, на яке завітали високопосадовці з сусідньої Словаччини.
Susedstvo je veľký dar a my si ho osobitne vážime.
Сусідство – це великий дар, а ми це особливо поважаємо. Словаччина та Україна є сусідами, а словаки, які тут проживають, є мостом, який поєднує наші два народи.
Slovenská republika a Ukrajina sú susedia a vy, Slováci, ktorí tu nás žijete, ste niečím, čo sa niekedy nazýva mostom, sponou, blízkosťou, prepojením medzi našimi dvoma štátmi a krajinami.
Я глибоко переконаний, що завдяки фольклору та традиціям, які зберегли закарпатські словаки, і надалі будуть підтримуватися добросусідські відносини.
У програмі свята були представлені виступи кращих художніх колективів Закарпаття та Словаччини, виставка творів народних умільців. Порадував присутніх відомий фольклорний колектив «Бетяри».
Більшість репертуару нашого є словацькі пісні. В Сторожниці так склалося, що етнічно було все словацькою. І традиційно ми вже як колектив Сторожниці співаємо більшість словацьких піснів і співаємо на словенській веселіці за то.
Цього року «Словенська веселіця» відбулася в рамках проекту «Словацько-український центр культури», який передбачає створення і зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю. Головними організаторами свята були Закарпатська облдержадміністрація, обласна культурно-освітня організація «Матіця Словенська» на Закарпатті та інші урядові організації. Трембіти скликали працівників лісового господарства, учасників і гостей відзначити важливе свято тих, які дбають і бережуть ліс. День працівника лісу не лише професійне свято, яке за традицією відзначають в третю неділю осені. Це й своєрідний іспит у ставленні до природи і до лісу зокрема. Нині працівники лісу самі прокладають гірські дороги будь-якої складності. Від проектно-кошторисних робіт до самого будівництва. Усе виконують місцеві спеціалісти.
На сьогоднішній час побудовано порядка чотирьох кілометрів уже, і ще плануємо в цьому році закінчити п'ять. Тобто це дійсно проблема, тому що це є і охорона лісу, це є і е, ресурс наш, до якого нам треба дійти, тому що він так само здешевлює саму собівартість куба. Тобто е, любе підприємство при таких умовах зможе більше заробити для того, щоб використовувати відповідні кошти для розвитку підприємства, для збільшення заробітної платні і так далі.
Надзвичайно нелегкою, але дуже благородною є праця лісника. Така робота приносить користь довкіллю, проте вона потребує особливих знань та вмінь, а ще витривалості й великих фізичних зусиль. Адже працівникові лісу часто доводиться зустрітися зі стихійними природними явищами та лісовими пожежами.
На протязі року вони кожен день виходять на роботу, не дивлячись на ті складні погодні умови, які тут є, приносять користь не тільки собі, але і нашому краю, тому що це основа економічної стабільності, це основна галузь. За останні два роки тут пішли суттєві зрушення. Це, зокрема, і шкіль... програма «Шкільний автобус», що дає змогу І Краснянській загальноосвітній школі, і Брустурянській, що теж отримали, підвозити дітей, працівників лісового господарства віддалених куточок вчасно на навчання.
Свої вміння і досягнення демонстрували на змаганнях з монтажу бензопили на час, з розпилювання колоди ручною пилою та автоматично лісники Закарпатської області. Слід зазначити, що ця справа не така вже й легка.
Ми святкуємо це свято кожен рік, але, на жаль, поки що нам не вдалося зробити це обласне свято. Але якщо порівняти там, де проводять обласні свята, я б не сказав, що хуже ми проводимо чи проводять обласні свята. Одна тільки що назва – районне свято і обласне свято.
Свято працівників лісу є не просто змаганням, а шоу, поєднання професійних конкурсів, музики, танців, забав для глядачів. Лісники додають, хто вміє гарно працювати, той знає й гарно відпочивати.